На календарі у нас перший день лютого, а в зимовому лісі все одно можна знайти їстівні гриби. Подивіться, це аурикулярія вухоподібна. Народна назва вухо Юди. Чому така назва, я розповідала в одному з попередніх відео. В кухні Східної Азії цей гриб доволі популярний, його вирощують в Китаї навіть в промислових масштабах. Також в інтернеті пропонують міцелій цього гриба для вирощування на мертвій деревині. Ну, так як і гливи. Я читала, що буває розмір цих грибів не тільки такий маленький, а до 10 сантиметрів. От я знайшла гриби, мабуть, сантиметрів 5-6. І їх вже можна збирати і вживати в їжу.